Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні у нас буде трішечки нових знахідок. Розпочнемо. Є в нас ось такі сверла. На сверлах написано ось це. Можливо, комусь щось воно скаже, бо мені нічого не каже. Вони в нас по 10 гривень за штуку, в наявності є 32 штуки. Тому кому потрібно 5 штук, бажано там від 5 хоча б. Ну, а кому потрібно буде 2, зробимо 2. Не проблема. Є в нас такі резинові сапоги. Це в нас 44 розмір. Ціна їх 200 гривень, вони так трішки БУ. Та є в нас повністю новісенькі. Розмір 42 та 44, ціна 350 гривень за одну пару. Стан гарний. Ось такі. Тому кому цікаво. Потім із цікавого у нас такий класний набор головок. Мені він дуже сподобався, такого ще в нас не було. Повністю працююча тріщоточка. Щолк, щолк, щолк. Розміри тут різні. Напевно, сама велика, я не знаю. Достану, не достану. Сама велика 24. І сама маленька, напевно, 6, по-моєму. Щось таке, чи 8. Ось так. Потім ось така цікава річ. Я навіть не знаю, що це таке. Вперше таке маємо. Таке щось дуже цікаве, але кому потрібно. Viber. В коментах напишіть, що це. Потім є ось такий штангель. Ціна його 220 гривень. Ось СССР. В принципі, все видно. 15 сантиметрів. Немає тут глибиноміра, так скажем, по цьому ось так. Потім залишився набір головок. 28 головок, все інше три щотки, ціна 300 гривень. Ще в нас такий є газовий ключ. Це перший номер. Ціна його 170 гривень. Ось такий. Потім класний, класний тримач. Тут три плашечки, тримач, ручки від нього. Все повністю працює. Ось такий даже є папірець.
Можливо, він комусь буде також в нагоді. Ціна тримача 300 гривень. Потім у нас залишився ось такий газовий з тріщиною, 70 гривень ціна його. І розпочнемо по наборам. Набір перший 4 штуки 150 гривень. Набір другий, ось такі бури, 13 штук 130 гривень. Набір третій 5 штук 75 гривень. Набір п'ятий 70 гривень. Тут такий гарний пакуночок. Потім набір шостий, ось такий. 6, набір шостий, 15 штук, 220 гривень. Набір сьомий, 10 штук, 140 гривень. Набір восьмий, 20 штук, 280 гривень. Набір дев'ятий, 11 штук, 154 гривні. Набір десятий, 8 штук, 112 гривень. Та набір 11, 38 штук, 500 гривень. Ось такі так. Потім набір 12, тут у нас 4 камінчика, ціна 200 гривень. Набір 13, 4 камінчика, 150 гривень. Та набір 14, 3 штуки, 150 гривень. І залишився ось такий камушек останній великий, наружний 20, внутрішній 13, ширина 5. Ціна 150 гривень на віддачу. Ось так. Без доп фото та без доп відео. А так, на цьому все. Дякую вас за перегляд. Буду чекати у вайбері.